Меморіальну дошку військовому Віталію Венгеру встановили на фасаді адміністративно-лабораторного корпусу Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, де він більшу частину свого життя пропрацював. Загинув боєць 8 жовтня під час виконання бойового завдання.
Слова, які ми сьогодні бачимо на меморіальній дошці, це слова Василя Елана Блакитного. «Тобі, Україно моя, і перший мій подих, і подих останній тобі». Це слова, нібито написані саме про Віталія. Адже дійсно, від першого і до останнього подиху тут, на рідній землі, в рідній Україні. Більше того, Віталій віддав життя за Україну.
Завжди позитивний і життєрадісний Віталій понад усе любив життя. Своїм оптимізмом ділився з рідними і друзями, був надзвичайно товариською людиною і, маючи хороші організаційні здібності, вправно згуртовував усіх довкола.
Сьогодні ми вшановуємо світлу пам'ять нашого колеги, нашого Віталіка, Веселуна Віталіка, Віталіка, який був безвідмовний, який не відмовлявся від будь-якої праці, від будь-яких ініціатив. І сьогодні мені, стоячи тут, мені згадуються моменти, коли наш колектив був на передовій боротьби з коронавірусом. І перший фільм, який вийшов про нашу роботу, це був «Тернопільські вірусологи на передовій». Його змонтував наш Віталій. Фільм залишився і залишився Віталій на вічну пам'ять на передовій, на своїй передовій.
Зі зброєю в руках вперше Віталій став на захист територіальної цілісності України ще в 2015-му. Служив майже півтора року. Брав участь в громадському житті, був учасником десантно-козацького рою.
Це дуже хороша людина. Коли не був в АТО, то він допомагав нам у волонтерській роботі, допомагав своїм побратимам. Це дуже, дуже хороша людина, яка не ховалася за плечима інших, а захищала свій рідний край.
Із початком повномасштабного вторгнення чоловік знову, не вагаючись, став на захист нашої свободи. Ціною життя він виборював право жити у вільній країні. З 26 лютого 2022 року брав активну участь у захисті незалежності та територіальної цілісності нашої держави на Київському, Житомирському та Запорізькому напрямках.
Символічно, що пам'ятну дошку на честь Віталія Венгера відкриваємо сьогодні напередодні Дня медичного працівника. Адже Віталій працював у медичній установі, Віталій служив санітаром, що насправді мав мирну професію, жив завжди мирним життям, але коли стала небезпека для країни, коли почалась російська окупація, не вагаючись, взяв зброю в руки, став на захист свого народу і своєї країни.
8.10.23 Віталій загинув під час ведення бойових дій в районі населеного пункту Приютне Запорізької області від множинних уламкових поранень.